Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Мене і нашу команду бісить несправедливість, яка відбувається в Україні по відношенню до людей поважного віку. Розвиток суспільства неможливий без поваги до тих людей, хто все життя працював, щоб Україна відбулася. Якщо є закони, які надають можливості пенсіонерам, вони мають виконуватися. Якщо ж влада не може це забезпечити, то має бути інша влада, яка це забезпечить. Адже ми бачимо, що незважаючи на війну, значні кошти витрачаються на захмарні зарплати можновладців та на покращення, які не на часі. Згодні? Ставте лайк цьому відео, покажемо, скільки людей згодні з цією точкою зору. Мета нашої команди – покращувати якість життя пенсіонерів, використовуючи ваші права. За 16 років ми організували допомогу людям поважного віку на 234 мільйона гривень. Стільки, наприклад, отримують всі пенсіонери міста Житомир. Ми з командою юристів збираємо найпоширеніші питання стосовно оформлення прав, процедури отримання пільг та субсидій і таке інше. Постійно слідкуємо за змінами в законодавстві і знаходимо нові можливості для вас. Далі записуємо відеоінструкції, як діяти в кожній з таких ситуацій, і викладаємо їх безкоштовно для всіх пенсіонерів, щоб ви змогли отримати від держави все, що вам належить за законом. Тож пишіть ваші питання в коментарях під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб отримати в наступних відео відповіді на ваші питання. Якщо ж ваші права порушуються або вам потрібна правова допомога, і при цьому ваша пенсія менше двох мінімальних, на 2024 рік це менше ніж 4722 гривні, ми надаємо таким пенсіонерам допомогу безоплатно. Витрати на допомогу таким пенсіонерам, слава Богу, держава все ще компенсує. Тож телефонуйте за номером, вказаним на екрані 044 288 2198. Розкажіть про вашу проблему, і ми обов'язково запропонуємо вам рішення. Також поширюйте, будь ласка, це відео серед знайомих. Ставте лайк цьому відео, щоб YouTube рекомендував це відео іншим. Це допоможе зібрати ще більше важливих питань і зробити цей канал більш корисним як для вас, так і для всіх підписників. Також це ваша подяка за нашу роботу. До зустрічі в нових відео!